Моєму сину 8 років. Займається вже півроку скелелазанням. І ось тренер запропонував взяти участь у змаганнях. Я сказала синові, що місця та грамоти нам не важливі, просто запропонувала спробувати. Подивимося, що за траси там будуть, цікаво. Він охоче погодився, але ближче до справи, як це зазвичай буває, його хвилювання зростало. Він мене питав, а що, якщо я не всі траси пролізу, а якщо в мене не вийде? Вранці перед змаганням хвилювання та тривога повністю захопили його. Прокинувшись, він сказав, що нікуди не хоче і ні за що не поїде. Я сіла поруч на ліжко і сказала, я розумію, що ти дуже хвилюєшся. Ми з татом досі хвилюємось перед будь-якими виступами. А потім нагадала йому, як він спершу хотів поїхати туди, подивитися на нові траси, спробувати їх подолати. Сказала, що там буде улюблений тренер. І раптом, чесно, я цього зовсім не очікувала, син бадьоро запитав, ну що, настав час виходити? Що мені одягати? Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Щойно я говорила про випадок, описаний однією мамою на ресурсі «Альфа, що піклується». У минулих випусках ми почали говорити про дисципліну та обговорили вже 4 стратегії дисципліни. А саме, перша – зв'язок, а не розділення. Друга – відносини, а не випадок. Третя – формуйте добрі наміри замість того, щоб добиватися хорошої поведінки. Четверта – стіна та пазуха. Сьогодні розглянемо п'яту стратегію позитивної дисципліни, яка змінює зсередини. Викликайте змішані почуття замість припинення імпульсивної поведінки. Досить битися, не перебивай, припини це, дай мені спокій, перестань поводитися як маленький, не грубіянь, візьми себе в руки, не будь жадібною. Спроби зупинити імпульсивну поведінку приречені на провал. Це ніби стати на шляху поїзда і намагатися зупинити його. Нейропсихологи, які вивчають людський мозок, говорять, що багато реакцій дитини ґрунтуються на інстинктах та емоціях, що виникають автоматично, а не в результаті свідомого рішення. У більшості ситуацій діти та інші незрілі людські істоти спочатку перебувають під дією внутрішнього імпульсу, поводячись певним чином. Наприклад, присоромлений намагається сховатися, а невпевнений схильний чіплятися та триматися за когось.
З імпульсом можна боротися, тоді ви ніби намагаєтесь зупинити поїзд, що мчить на максимальній швидкості. Це марно. Але є альтернатива. Вона полягає в тому, щоб змішати почуття. Пояснюю. Коли дитина досягає певного віку, це приблизно 5-7 років, якщо розвиток відбувається належним чином, то у дитини починають з'являтися думки на кшталт «а з іншого боку». Наприклад, частина мене боїться, а частина мене дуже цього хоче. Пам'ятаю, коли я провела перший прямий ефір, то дуже боялася, мене лякала невідомість, я не мала жодного досвіду. Я боялася, що я загублюсь у думках, не знайду відповіді, але в той же час, з іншого боку, я дуже хотіла провести цей прямий ефір, хотіла дізнатися, як це відбувається. І коли страх і бажання все ж таки спробувати змішалися, утворилася мужність. Тобто страх поєднався з бажанням і сміливістю. В результаті прямий ефір відбувся, і я набула певного досвіду. Так і дитина після 7 років вже здатна відчувати змішані почуття. Мені хочеться вдарити свою сестру, але з іншого боку мама говорила, що їй буде боляче. Так народжується самоконтроль. Поведінка дитини стає більш цивілізованою і стриманою. Вона краще контролює себе. Так от, ми можемо допомогти своїй дитині і в потрібний момент викликати в ній змішані почуття, замість того, щоб намагатися припинити імпульсивну поведінку. Ми шукаємо врівноважуючий компонент, який пом'якшить імпульс, що веде до неприємності. Моя порада сьогодні нам, батькам. Коли дитина чинить опір нам чи нашим проханням, потрібно викликати в ній врівноважуючий компонент. У випадку, коли дитина чинить опір, таким урівноважуючим компонентом буде сильне почуття прив'язаності і бажання порадувати і відповідати очікуванням. Безпосередньо в момент опору не змушуйте силою виконати вашу вимогу. Викличте в дитині врівноважуючий компонент, силу прив'язаності. Заспокойтесь спочатку самі, потім спокійно візьміть дитину на руки, якщо вона мала, сядьте поруч, якщо вона вже старша. І разом подивіться на ситуацію з іншого боку. Скажіть: синку, я тут, я твоя мама. Говоріть із позиції сильного, люблячого та дбайливого дорослого. Продовжіть так. Не хочеться цього робити? Я розумію, іди, обійму тебе.
У нашої Марі за цю хвилину моїх розмов на тему близькості вже змінюється настрій, вона починає горнутися до мене, і я вже навіть не повторюю прохання, донька сама починає робити те, на чому я щойно наполягала. Тож це працює. Внесок у відносини завжди приносить результат. А дитина після таких моментів стає ще більш ближчою до нас. Дисципліна такого типу приводить дітей до нас, замість того, щоб відштовхувати їх. Одного разу Ісус хотів прийти до Єрусалиму. Він послав вісників попереду для певних приготувань, але в місті не прийняли його. Учні продемонстрували імпульсивну поведінку, сказавши: «Господи, чи хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і винищив їх?» Але Ісус врівноважив їх імпульс словами: «Син людський прийшов не губити людські душі, а рятувати». Він ніби сказав: ви хочете їх убити зараз же, але з іншого боку я прийшов дати життя. Погляд на людину чи ситуацію з різних боків допомагає нам більш терпимо ставитися один до одного. Сьогодні ми розглянули принцип позитивної дисципліни «Викликайте змішані почуття замість припинення імпульсивної поведінки». З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.